Всім привіт! Моє ім'я Вячеслав, я інженер проєктного відділу Dahua, і сьогодні хочу вам розказати про дуже крутий та цікавий модуль під назвою DAHUA XML POS. Цей модуль був спроєктований компанією Dahua та мною особисто, і він призначений для того, щоб допомогти зберегти ваші кошти. Сьогодні бізнесу важливо не лише бачити, що відбувається на торгових точках та площадках, а ще й важливо захищати свої фінанси. Саме для цього компанія Dahua разом з інженером компанії Viatec розробила цей модуль, щоб повністю відповідати вимогам українського ринку. А зараз поговоримо, що таке DAHUA POS XML і для чого він потрібен. Цей протокол був створений для того, щоб зв'язати вашу касову систему або будь-які ваші касові термінали з системою відеонагляду Dahua. У Dahua ця система називається DSSPro. Головні переваги інтеграції нашого модуля з вашою системою. По-перше, це єдина екосистема, тобто дані відразу будуть відображатись, прикріплятись до відео. Вони будуть доступні як у режимі реального часу, так будуть доступні і в архіві. Друга перевага заключається в тому, що це дуже проста інтеграція, саме протокол XML і звичайний TCP/IP протокол. Третя основна перевага – це повний контроль кожної транзакції, а саме початок чеку, відкриття чеку, закриття чеку, також дії з додаванням товару, наприклад, ануляція, знижки. І, що не менш важливо, це кожна виконана операція касиром буде відображатись в нашій системі. А також бонусом у вас буде повна інтеграція з всіма модулями Dahua системи DSSPro. А саме це розпізнавання обличчя FaceID, тобто ви до кожної транзакції можете прикріпити обличчя або відвідувача, так, або касира. Другий модуль – це підрахунок відвідувачів, ви можете будувати конверсію продажів. І третій, не менш важливий модуль – це буде детекція черг, тобто ви зможете отримувати сповіщення як в реальному часі, так, про те, що велика кількість людей збиралась за касою, або, наприклад, довгий час очікування. Всі ці переваги доступні вам в Dahua системі. І так, коли все буде налаштовано, все буде виглядати наступним чином. Як результат, ви будете бачити наступні дані: номер каси, дата та час початку чеку. Звичайно, ви будете бачити, хто касир. А також ви будете бачити системні дані, такі як початок зміни, авторизація касира, вхід в режим продаж. Наступним ви будете бачити назву товарів, його кількість, його артикул та його вартість. До цих всіх товарів ви також будете бачити і системну інформацію, а саме знижка, яка була застосована, або, наприклад, буде відміна товару. Всі ці дані будуть відображатися в чеку. Що немало важливо, ви також будете бачити і способи оплати цього чеку, такі як готівка чи карти, що в майбутньому вам допоможе вирішувати спірні ситуації з видачею решти. І як бонус ви будете бачити детальний опис звітів товару, тобто друк X та Z звітів.
А зараз ми можемо бачити на екрані детально весь цей чек. Як ви бачите, тут всі події розділені за кольором. Це допоможе в майбутньому в режимі реального часу відслідковувати дуже важливі події. Ви бачите на цьому відео, що червоним відображаються системні події, які потребують уваги оператора або служби безпеки, такі як ануляція чека, відміна товару та, наприклад, збільшення, зменшення кількості цього товару. Також жовтим кольором будуть відмічені ті позиції, які мають значення в вирішенні спірних ситуацій, такі як збільшення кількості, корекція вагу, оплата, відкриття каси, друк різних звітів. А інші, більш нейтральні події будуть відображатися нейтральними кольорами – білим, синім та зеленим. Як бачите, цей модуль є доволі багатофункціональним, тому може закрити будь-які ваші потреби. Завдяки цьому ви зможете виконувати будь-яку комбінацію пошуку. Наприклад, знайти чеки за 10 число з, наприклад, певним касиром. Пишемо прізвище і виконуємо пошук. Все, ми знаходимо цей чек, ми його можемо переглянути, всі його операції, ми бачимо, з якої це каси, ми бачимо номер цього чеку, а також ми зможемо переглянути це відео більш детальніше з відображенням кожної операції. Або, наприклад, ми можемо знайти чек на суму від 15 до 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Ми вибираємо наші чеки, далі ми вводимо суму чеку від 15 тисяч до 20 тисяч гривень і вибираємо дату, наприклад, за середу, 10 число. Виконуємо пошук і ми знаходимо цей чек. Так само ми можемо його переглянути, ознайомитися з позиціями, з системними подіями, які там відбувалися, і, звичайно, ми можемо переглянути відео. Чи, до прикладу, знайти чек, де була відміна товару. Для цього ми вибираємо тип подію «Відміна». Далі вказуємо вартість нашого товару і виконуємо пошук. Як бачите, цей чек був знайдено. Також ми можемо ознайомитись з ним та переглянути відео. Як бачите, комбінації пошуку можуть бути різні. Будь то відміна товару, будь то сума за чеком, будь то відкриття каси чи будь-які інші комбінації, які ви захочете. Окрім цього, ви також можете виконувати пошук і по номеру чеку, по касиру, по сумі чеку, по виданій решті, по вартості товару, по загальній ціні, а звичайно також по ключовому слову, наприклад, це назва товару або будь-яка інша системна подія. Поговоримо про те, що потрібно, щоб реалізувати цей постпротокол. Зі сторони Dahua все доволі просто. Ви берете реєстратор 5 серії та будь-які камери, навіть іншого бренду. Зі сторони замовника вам потрібна лише касова система, яка підтримує XML-протокол. Реєстратори 5 серії можуть бути будь-які, будь то на 8 каналів, 16, 32 і так далі. Якщо ви заходите на якийсь уже готовий об'єкт, вам достатньо реєстратора на 8 каналів, щоб підключити 8 кас, і далі ви можете використовувати вже наявні камери, які є у замовника. Якщо ми говоримо про новий об'єкт або його модернізацію, ви можете брати вже 32-канальний реєстратор як варіант і камери Dahua 5 серії. Що вам це в підсумку дасть?
Камери, звичайно, будуть транслювати і встановлюватися над касирами, і також вони будуть виконувати допоміжну функцію, така як підрахунок відвідувачів або, наприклад, детекція черг. Це все дозволить вам не лише використовувати POS, а й комбінувати з модулями. Якщо вам потрібно, ви також можете встановити камери п'ятої серії для того, щоб розпізнавати злодіїв на вхідній групі дверей. Також сценарій використання цього модуля може бути не тільки ретейли, тобто супермаркети, мафи, продуктові магазини, а це ще також може бути агросектор, аптеки, АЗС або, наприклад, виробництво чи логістика. Тобто будь-які сценарії, де використовується касова система, там ви зможете використовувати цей модуль. Що ж, я сподіваюся, це відео було цікавим для вас та інформативним, але якщо у вас з'явились будь-які питання, задавайте їх під цим відео або звертайтесь до менеджера компанії VIATEC. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та з вами був В'ячеслав. Бережіть себе!